Доброго здоров'я! Сьогодні покажу, як зробити домашній гель для прання, який не викликає алергії. Ми з сином Кирилом давно шукали альтернативу порошку по тій причині, що в нас алергія, і цей засіб ідеально підійшов. Поставила воду п'ятилітрову, не довожу до кипіння. Гаряча така, ну не кипить. Приготувала мило п'ятдесят грам сімдесят два відсотки і п'ятдесят грам друг відбілююче мило. Натерла на тертушці і додала в гарячу воду. І тепер це гарно розмішую, щоб мило розтало. Помішую і помішую, щоб мило розтало. Цього засобу хватає надовго і не викликає алергії. Цим засобом можна мити і посуд. Гарно миє. У машинку стиральну я додаю по сто мілілітрів гелю. Оцього те, що зварю. Все добре перемішую. Потім додаю кальциновану соду сто грам. п'ятдесят грам мила такого коричневого і п'ятдесят грам мила відбілюючого. І тоді оце в кінці кальциновану соду. Все добре перемішую і виключаю. Хай воно охолоджується. Як охолодиться, тоді можна розливати по бутилкам. Я ждала, ждала, поки охолодиться. Надоїло мені ждати, я пішла спати. А воно таке случилося. Ну нічого, я розлила по бутилкам і вийшло багатенько його. п'ять літрів почти. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк і підпишіться на канал. Рекомендую, дуже гарний, небагато його треба і гарно відстірує і не викликає алергії.